Здорово! Сьогодні у нас буде огляд на динамо-ліхтарик з AliExpress. Така коробка, основні функції і до самого ліхтарика. Ось так він виглядає. п'ять гвинтиків плюс така розчепірка для оцього гака, ручечка, щоб крутити сам динамо-механізм, сонячна панель і три світодіоди. Включення, кнопочка відсутня, є перемикач, включення і виключення. І сам механізм. Більше ніяких джерел живлення немає, тобто або від сонця, або ви крутите цю баранку. По світлу він дає достатній рівень світла. Не сказати, щоб там супер освітлює, але світить він нормально. В темноті цього достатньо. Ці світодіоди, вони сфокусовані в одній точці, тобто це не три окремих буде у вас точки, а це буде одна рівномірна пляма. Е, коли він прийшов, я його крутанув двісті разів. Ну, він вже якби світив нормально, але я його ще крутанув двісті разів оцим от цією корбочкою маленькою. І після того поставив на тестування. У мене пруфи є, я все записав. Зараз покажу чотири позиції. Дивіться. тринадцять тридцять включив його, чотирнадцять тридцять він тускло почав світити. Ну, це було таке явно помітне зменшення яскравості, але він ще не вимкнувся. На цьому тестування його, в принципі, я завершив через те, що годину світла це вже нормальний досить результат, тим більше він не вимкнувся. Потім я його крутанув сто разів, і він відновив світло десь на оцей от рівень, що був тут. Тобто, якщо ви сто разів крутите оцю от корбочку, вам буде вистачати мінімум на півгодини світла. Ну, щоб ви розуміли, в якому темпі, як воно працює. Тут, до речі, ще один ліхтарик тестував, але він так і не розрядився.
Це той потужний ліхтарик, коли я робив огляд на нього, але я додав до нього струмообмежуючий резистор. Він почав не потужно світити, а він почав просто нормально світити. Не гріється, і зараз я тестую, скільки він тримає. Але поки що одна поділка пропала і він просвітив дванадцять годин. Результат, я вам скажу, мене приємно вразив. Але це ще на тестування. По цьому ліхтарику сонячна панель тут робить плюс-мінус, бо така її площа не дасть нормально йому зарядитися в швидкий проміжок часу. Але якщо десь на балкон поставити, положити і, грубо кажучи, що він просто лежав, то я його розряджав, на сонце положив, за день він дійсно почав яскравіше світити. Тобто можна сказати, що сама функція сонячної панелі, вона працює. Е, фонарик, ліхтарик для максимальної жопи, коли немає ніяк підзарядити, ніде підзарядити, коли потрібно максимально аварійне світло, десь пройтись, десь не вбитись по сходах і так далі. Компактний, в руку влазить спокійно, можна положити як і в карман з собою, так і десь в подорож, так і на рибалку. Коли ви не знаєте, скільки ви на тій рибалці будете, і коли ви знаєте, що вам потрібно буде це світло. Дякую за увагу, до нових відео.